Усім великий привіт! Я вітаю вас на каналі, і сьогодні я запрошую вас до себе на кухню. Давненько ми з вами нічого не готували, тож сьогодні у нас будуть біляші. Останнім часом щось ми зачастили з ними, ну а чого б і ні. Швидко, просто і саме головне смачно. Тому сьогодні рецепт біляшів. Для роботи з тістом обов'язково вдягаю хустинку. Так, біляші е, замішую частіше всього або на чистому молочці, або молоко з водою. Тобто у мене порівну молоко тепле і водичка. Користуюся такими дріжджами сухими, і пачечка тут сім грам, йде на триста грамів рідини. Я сьогодні буду замішувати на півтори порції, бо вихідні, тому треба трошки більше спекти, і використаю півтори пачечки. Одна, ну так, приблизно, приблизно, отак і досить. Так, сюди добавлю так, пів столових ложки цукру, борошна. Знаю, беру кілограмову пачку, бо не знаю, скільки піде. Потім скільки залишиться, я скажу. Трохи мукички додаю. Поставлю таку собі опару, щоб дріжджі почали діяти, працювати. Ну, все. Я трошечки постоє, дріжджі розійдуться, потім буду далі місити. Ну, таке воно має бути не густе, не рідке. Ну і ось видно, що наші дріжджі працюють. Бачите, таке пористе-пористе. Виходить тісточко. Все тут довго чекати нічого не потрібно. Я буду замішувати тісто далі. Так, сюди я добавлю ще сольки, ну десь чайну ложку. Десь чайну ложку додаю солі. Можна яйце додати. У мене зараз яйця немає, тому буде тісто без яйця. І дві столових ложки олійки добавлю.
Треба замісити м'якеньке тісто. От щоб воно було не таким, не тугим. А от на смажені пиріжки, все, що смажиться на сковорідці, треба тісто таке легеньке. Ага, у мене тут ложка, тут ложка, ну ладно. От так, тісто м'яке, воно липне до рук, но більше муки я додавати не буду. Е, муки ще залишилося, не знаю, може, не повен стакан. Ну, пішло майже кілограм. От якби сюди додати ще яйце або два, то точно пішов би кілограм. Так, із-за того, що я яйце не додавала, то в мене пішло трошки менше. Бачите, воно липне до рук, м'якеньке. Ну, коли воно підійде, воно не буде липнути. Зараз його змащу зверху олійкою, накрию плівочкою і нехай підходить собі. Поки що помию ложки, вилки. І поки моє тістечко підійде, йому треба хоча б півгодинки постояти. Я займусь зараз якраз фаршем. Якраз займусь фаршем. Ну, по фаршу у мене фарш у мене свиноговяжий мішаний. І тут грамів шістсот. І от на пів кіло фаршу у мене грам шістсот, мабуть, там. Беру велику цибулинку і треба її, хочете на м'ясорубці, хочете в блендері, а хочете натерти на терці, що я буду зараз і робити. І отак на міленьку терочку натру. І дуже приємно натирати цибулю. Ну, зато менше посуду мить. Все, посуду натерла. Ой. Що?
Ням-ням. Плакала Іра, плакала. Цибулі. Солим, перчим і саме головне, треба додати пів склянки холодної води. Обов'язково, щоб біляшики були сочні. Тістечко підійшло отаково. І зараз будемо біляшики. І мені зараз Онуця допоможе познімати, як я формую ці біляшики. Спочатку, от завдяки тому, що тісто таке м'ягеньке, воно гарно розплескується, так ручками, не треба його нічим розкатувати. Посередині кладу так столовою ложкою гарненько фаршику. Фаршик має бути м'якенький завдяки цибульки, завдяки водички. І потім формую біляшик. Отак, можливо, хтось колись робив хінкалі. Так собирається, собирається, собирається тістечко. І посередині утримується такий колодязь. Отак зліпила, ручкою придавила, фарш розійшовся по всьому біляшику рівномірно. І все, і далі поїхали. І знову ж те, що тістечко таке м'якеньке, воно гарно зліплюється. Так раз придавила, і біляшик готовий. Дірочку треба ложити отак, отак вниз. Вниз. Так. Які вони сочні. Бульйон всередині прозорий кипить, значить, вони гарно просмажилися. І завдяки цій дірочці гарно просмажується фарш всередині. І ось так із пів кіла фаршу і кілограма борошна можна спекти цілу велику миску біляшів. А на цьому все. Усім миру, добра і здоров'я. І до нових зустрічей. Всім пока-пока!